То наші хлопчики обідають. Степан і Маркіз, якого ми підібрали з переїхавшими лапками. Він був маленьким кошенятком, волочив по дорозі лапки, його ніхто не забирав. Ми його лікували, зараз все добре. Степан он набирає на лапу і так він обідає. Дуже багато підписчиків, добрий день всім, просять показати нашу мишку. Ось наша мишка гріється під теплою батареєю. Стан у неї покращився набагато. І переливання крові, і е, крапельниці. І ось даємо їй препарат від тиску, який коштує три тисячі гривень. Він теж дав результат гарний. Дякую всім, хто допомагав нам зібрати кошти. Багато дуже запитань. Покажіть, як ви робите кашу, з чого робите кашу. Каша в мене асорті з різних круп. Пшеничка, ячмінна, вівсяна, трошки гречки. Ось додаю такі паштети, це наша Україна випускає, Черкаська область. І ось такий м'ясний паштет, це Західна Україна випускає. Пише, що тут м'ясо, субпродукти. Він непоганий, котики їдять гарно. І додаю таку ковбаску печінкову. Це її в мене тут зараз мало, я ще буду йти на роботу, докуплю. Все змішую і кашка дуже смачна. Ну, плюс корм, сухий, водичка. І котики дуже гарно їдять і гарний мають вигляд. І якщо є ще смаколики, даю всім смаколики. Дякую всім, хто нас дивиться, хто ставить лайки, репости, допомагає. Всім велике дякую.